Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Мене звуть Людмила, я з півночі України. І сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом. Кому знайомі такі території землі, такі сотки. І ви втомилися гнути спину, так як і я, то зверніть увагу, оця територія у нас не запахується вже 3 роки. Тому що я прийшла до ідеалу, прийшла до максимуму отримання урожаю з мінімум грядок. І якщо ви теж такої ж думки, так, втомилися від оцих гектарів запахування, а потім вибирання мінімума, то тоді вам сюди. Йдемте зі мною, зараз покажу вам, що я зробила, як роблю, для того, щоб на дачі влітку як можна більше відпочивати і отримувати більше, ніж отримувала раніше з таких от гектарів землі. Кожні 3 дні маю доволі гарний врожай із своїх 50 кущиків, завдячуючи органічному землеробству і майже не використовуючи ніякої хімії. Сьогодні хочу показати 1,5-метрову перчину, яку мені вдалося виростити. Тут такі ось довгі перчинки. Це солодкий перець банан. Він у мене вже поспів. Сьогодні я скуштувала, він дійсно солодкий. Тому ось така чудо-перчина у мене виросла на моїх теплих грядках. Це наш дачний двір. Запрошую. І ось мої сучасні грядочки, на яких мінімум затрат іде, мінімум труда, мінімум хімії, тому що я прихильник органічного землеробства. І на цих грядочках я отримую більше врожаю, чим отримувала раніше з 10 соток свого городу, який закинула. Просто ми там витравлюємо траву, щоб він у нас не заростали. А з оцих ось своїх таких грядок метр 10 на 9 ми, наша сім'я, має органічну чисту продукцію на весь сезон, на ціле літо і на цілу зиму. Тут у мене росте картопля. Ну що ж, прийшов момент істини. Подивіться, що тут наросло таким бадиллям. Просто кущ. Гляньте, яке бадилля.
З 4 рядків картоплі, яка була посаджена в цьому році, це 120 картоплин, я отримала 6 мішків картоплі, деяка з яких важила до 700 грам. Так, ну. Це я вам скажу картопелька. По півкіла. Родила в мене 700 грам. Як бачите, цілу зиму, осінь, весну вожу сюди органіку. Курячий послід від наших курочок, яких теж тримаю на мене дачі. Кому цікаво, можете підписатися, побачити, як ми їх вирощуємо тут. А їм тут як на курорті. Он що вони витворяють, як їм тут добре в зимовому курнику. Ну що, ідіть, ідіть на зелень, ідіть, давайте я вам сюди висиплю, он є, ідіть на зеленушку. А, так. Вітамінний салатик. О, як красота. Сухенько, тепленько їм тут. Красота. Ну, так у нас оборудований зимовий курник. Якщо вас цікавить якісь питання, як тримати курочок на дачі, щоб були круглий рік яєчка, щоб вони неслися, підписуйтесь на мій канал. Про все розповідаю. Якщо щось цікаве, задавайте питання, обов'язково поділюся. І ось я не була 5 днів. Наші 12 курочок, із яких 4 вже старенькі, майже не несуться. От маю стільки яєчок. І ось так виглядають мої грядки зараз під зиму, зараз грудень місяць. Всю органіку сюди вожу, навесні потім перекопую. Не вкладаю ніяку хімію і маю максимальний урожай всього. І картоплі, і різних овочевих культур, і плодових так само. От, як бачите, ростуть у мене тут всі кущі, і малина, і смородина. Вон такі он кущі виростають смородини. Чи бачили ви коли такий кущ смородини, від якого ось осінню обрізків, ніби з дерева? І отакі гілки. От. Бачите, вон, що приходиться вирізувати. Це самий звичайний кущ смородини. Отакі в нього стовбури. Приходиться вирізувати Секатором таким от акумуляторним, тому що по-іншому не вийде. Вон які гілки потрібно вирізувати. Тобто це гілки четвертого року, які вже своє відплодоносили. І от сьогодні я їх прибираю, щоб вони тут не заважали, щоб розчистити свій кущик. То ось такі гілочки я у смородини зрізаю. Бачите? Як я за ними доглядаю, теж можете побачити. І отак виглядають мої грядочки. Буквально 2 сотки плодородної землі, з якої я маю все. І так виглядає двір для відпочинку і трішки городу. В магазини на базар взагалі не хожу. Маю свою органічну чисту продукцію. Якщо ви такої ж думки, підписуйтесь на мій канал, заходьте, дивіться. Буду рада ще комусь допомогти. Для того, щоб влітку мали більше можливості на відпочинок, радіти літу, радіти природі, квіточкам і мати свою домашню продукцію без хімії і без додаткових затрат. Врожай цього року ще раз довів, показав, що органічне землеробство працює, що можна, завдячуючи технологіям, методам, таким підходам, як я роблю, виростити доволі гарний врожай. От такий врожай у мене в цьому році я збираю. Картоплю зібрала до 700 грам розміром. Зверніть увагу, без хімії, тільки завдячуючи методи посадку в розвал. Маю помідори теж поросли такі ось до півкіла. До сих пір ще свої огірочки, перці теж ось різних сортів, це солодкий. І виноград у нас теж поріс. Вдалося нам його врятувати. Такі ось гроночки, як бачите, бубки такі теж. Вон які виноградини до 5 см в діаметрі.
Завдяки своїм методам і технологіям по обробці землі я вже 3 роки насолоджуюся відпочинком на своїй дачі. І забула, що таке тяжка праця, а лише творчий відпочинок. І вам того бажаю.